В зону работы конвоя не заходим.
Шукали Стрілкова, спіймали Гіркіна. Насправді, останньою новиною, яка з'явилася перед записом цього відео, була новина про арешт Стрілкова Гіркіна, військового злочинця, вину якого вже було доведено в Гаазькому суді і який знаходиться в очікуванні свого справжнього арешту, а не оцієї дивної історії. Тому я не буду давати поки що жодних коментарів і рекомендую всім вам розслабитися, покидати ха-ха-хашечки і дочекатися зрештою того, що буде далі. Дякую.
Честно говоря, не ожидал.
Вітаю! Це новий дайджест Ч Н З В, що значить «Читаю новини замість вас». Випуск четвертий і, напевно, останній, який я встигну виробити до дня народження. Тому поздоровити мене ви можете, поширивши це відео у ваших соцмережах. Закиньте лінк на це відео у своїх сторіс, опублікуйте посилання на це відео у вашому фейсбуці, поширте лінк на це відео у Твіттері, Тредс чи де там ви іще сидите. Це просто архіважливо для просування каналу і мого гарного настрою на днюху. Нумо до новин! Одразу після оголошення Росією про вихід з зернової угоди, друга за друга армія світу три доби поспіль гатить із усього, що літає і вибухає по Одесі. Дісталося також Чорноморську, Миколаєву та іншим містам. В хід іде все: протикорабельні ракети «Онікс», криві Х двадцять два, калібри, балістика, шахеди. На жаль, є загиблі та поранені. Декотрі удари наносилися по портовій інфраструктурі і терміналах з зерном. Але хіба хтось думав, що русня навчиться потрапляти туди, куди планувала? Тож знову маємо знищену цивільну інфраструктуру, є влучання у житлові будинки, комунальні заклади. Більше шістдесяти крилатих ракет за три дні. Під величезною загрозою опинився український агроекспорт, і наші дипломати пробивають альтернативні шляхи експорту, однак все це виглядає сумнівно. Нагадаю, що дві третини українського збіжжя йшло в країни, які буквально життєво залежні від нього. І було б непогано, якби підозріла ГОшка зі смішною назвою О О Н якось заворушилася б і включилася в гру, але Гутєреш ще, напевно, не відійшов від шоку, що не вийшло протягнути дочку Россільхозбанка назад в Свіфт. Також Росія заявила, що буде розглядати усі кораблі, що прямують до українських портів, як військові цілі. Наше Міноборони відповіло дзеркальною заявою. Тож маємо ситуацію, коли усі судна, що прямуватимуть до українських, тимчасово окупованих або російських портів, опиняються перед загрозою атаки. Побачимо, що буде далі.
Тим часом тривають бойові дії на півдні та сході України. Сюрприз, сюрприз, український генштаб вирішив не закидувати м'ясом позиції росіян, бо на цю тактику поширюється російське авторське право. Ну, це як шампанське, має бути виключно з шампані, а м'ясні штурми виключно з Московії. Нам чужого ж не треба, хіба ні? Саме тому повільне, так, повільне просування українських військ триває на півдні у Запорізькій області, а також під Бахмутом. В Криму кілька днів тривала детонація боєприпасів на великому складі московитів. Росія стягнула великі сили на Харківському напрямку і спробувала перехопити ініціативу просуванням на Куп'янськ і Лиман. Спойлер! Скидається на те, що це їх просування мало чим відрізняється від попередніх. Широко розтиражований у ворожому агітпропі прорив на Куп'янськ виглядає приблизно ось так. Важливо розуміти, що як наші, так і незалежні іноземні оглядачі підкреслюють вкрай якісну контрбатарейну боротьбу. А значить, що Україна успішно виносить російський потенціал у артилерії. До завершення літньої кампанії ще довго. Знаєте, якось так склалося у військових, що є тільки літні та зимові кампанії. Літні починаються навесні, коли земля просохне, і тривають до осінніх дощів і непролазного болота. Зимові, відповідно, починаються щойно замерзне земля і можуть тривати до весняної жижі. Тож запасіться терпінням і ресурсами для донатів, далі буде, бо українська літня наступальна кампанія триває і часу ще багато. Трошки не про політику. Вперше за шістдесят три роки Голлівуд страйкує. Гільдія кіноакторів С Ш А оголосила про страйк після невдалих перемовин про підвищення заробітних плат та гарантій, що студії не використовуватимуть їх зовнішність, голос тощо за допомогою сучасних ей ай-технологій. Я вже теж дивився цю серію Black Mirror. Ця новина не була б така важлива, якби не тимчасова заморозка виробництва цілої низки проєктів, які особисто я дуже чекав. Попередньо переносяться The Last of Us другий сезон
You trust me?
на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивні дива п'ятий сезон.
Let's do it.
But I have this terrible feeling it might not work out for us this time.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік. Окрім того, що щось дивлюся я, заморожені і ті кіна чи серіали, які, можливо, чекали ви. Друга частина «Дюни», «Ейфорія», «Емілі в Парижі», «Людина-павук чотири», «Місія неможлива вісім», «Веном три». Але ж Last of Us, Last of Us за що?
My heart, it feels like it stopped.
Головна тема. Українці згоріли на невійськових бюджетних тратах. Дивні закупівлі, ремонти доріг, фінансування зйомок новорічних шоу і телесеріалів. На часі чи не на часі? Останніми тижнями різко активізувалося обговорення дивних, як для воєнного часу, тендерів у Прозорро. Все починалося весело. Ще у червні завірусився тендер із закупівлею пива для Рівненської АЕС. Тендер скасували, хоча станція закуповувала пиво багато років для того, аби потім продавати його у кафе на території станції. Але це був тільки початок. ка ем де а купувала пісок для зачинених пляжів. Крадівництво у часи війни. Хоча ніби і ні. Підсипання піску на пляжах Києва необхідне, аби запобігти загибелі рослин та дерев. Принаймні так заявили у ка ем де а. А чи треба рослини і дерева тим, хто сидить на нулі? Питання вкрай спекулятивне, як на мене. А прибирати зачинений Бориспіль? Ну ось це вже точно велике крадівництво. Але в Борисполі пояснили, що прибирання потрібно для окремих приміщень, що аеропорт продовжує працювати в обмеженому режимі, а у тендерній документації вказано, що прибирання буде замовлятися за потребою і обсяг закупівлі може бути знижено. Заміна радянської дрочі на батьківщині матері в центрі столиці на тризуб навіть не за державний кошт, а навіть і не за державний кошт теж можна було на дрони пустити, скаже з траурною монотонністю, до прикладу, Марія Берлінська. Ремонт асфальту в Кривому Розі? Так не можна, він поруч з лінією фронту, русня ще затрофеїть. І понеслося. Об'єктивності заради скажу, що ані корупцію, ані політичні срачі в Україні на час війни не призупиняли. Так само, як і державні видатки на щось окрім фінансування оборонки. Нова тема, яка зашуміла вже нині – виділення державних грошей на зйомку новорічних серіалів та шоу. Один з проєктів, який профінансує бюджет, має робочу назву «Інгулець» і виробляється продюсерською студією Горбуновича Горбунова. Загальний обсяг виділених коштів – тридцять три мільйони гривень. І це багато, але на двадцять чотири серії. Це приблизно тридцять п'ять тисяч доларів на серію. І це дуже відчутні для кожного з нас гроші. Але це буквально нічого для зйомок теле- чи кінопродукту. Тоді питання наступне, контратакує мене хтось. А який сенс взагалі знімати дешевий сітком з ймовірними відсилками на Поворознюка під час війни?
Ну а ось тут починається філософія. Бо український народ неоднорідний, має різні запити та очікування і від війни, і від миру. Інтелектуали, активісти, пасіонарії, аристократи та інший цвіт нації ніколи ж не танцював під «Вова»
Єбаш їх, блядь.
в перші тижні повномасштабки.
Я хотів би сказати, Вова. Єбаш, єбаш, єбаш їх, блядь.
Не танцювали ж? Не танцювали? Якщо ми хочемо бути стовідсотково чистими і чесними перед собою та ідеалістично поважати пам'ять про полеглих героїв, мусимо крутити гей-пленикача двадцять чотири на сім ось вже п'ятсот тринадцятий день і не носити жодного одягу, окрім чорного. Хіба ні? Ну от якщо зовсім чесно. Якщо Україна перестане хоча б якось підтримувати інші сфери життя і свою функціональність, і буквально все витрачати на оборону, забивши на своє неоднорідне суспільство, може статися так, що за якийсь час не лишиться кого обороняти, бо з країни чорного кольору поїдуть майже усі. Цинічно, але має практичний сенс. Але від філософії до математики. Якщо перестати бити в набат і впадати в істерику щоразу, коли вас провокують боти у соцмережах або опозиційні політики різного штибу, і якщо просто глянути структуру українського бюджету з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять третій роки, ви все побачите самі. дві тисячі двадцять перший рік. На оборону закладалося вісім з половиною відсотків видатків держбюджету. дві тисячі двадцять другий рік – сорок два відсотки. дві тисячі двадцять третій рік – майже п'ятдесят три відсотки усіх видатків. Мало бути сто, щоб не було зради. Ще цифра. Українські витрати на оборону, тут вже у доларах, у дві тисячі двадцять другому році зросли відносно попереднього дві тисячі двадцять першого року на шістсот сорок відсотків. І це абсолютний світовий рекорд з тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року. Такими темпами не мілітаризувалася жодна економіка у світі за сімдесят з гаком років. Першоджерела я дам у описі до цього відео. Мало? На жаль, мало. Але якщо хтось вам каже, що зупинивши усі ремонти усіх асфальтів в Україні, ми моментально переможемо у війні, то, я думаю, вами у будь-якому разі маніпулюють. Зрештою, бажання громадськості контролювати і направляти бюджетні витрати – це цілком здорова практика, і це добре. Було би гірше, аби українці й досі перебували у щасливій ейфорії від Ваньків-Станьків та інших пласких ура-патріотичних меседжів, очікуючи на кінцівку третього тижня за арестовичівським стилем. Оголений нерв українського суспільства вкрай складно взаємодіє зі щоденними тяжкими звістками про загибель наших воїнів, цивільних. З таким інформаційним фоном може хотітися кидатися на тих, хто поруч, і підхоплювати найбрудніші тренди, що розганяються в мережі. Але мусимо бути критичнішими і з холодною головою підходити як до підозріло гарних, так і до підозріло зрадойобських новин.
Залишається сподіватись і сприяти тому, щоб аудиторія телеканалу «Дом» чи «Фрідом», а саме під нього замовляли серіал «Інгулець», вже наїлася колись новорічних вогників в стилі молодої гурченчихи.
В Юрмалу хотелось летом. Память столько песен спет.
Держава перестала витрачати кошти саме на такий контент для цієї частини суспільства. Але вони теж громадяни України. Як би хто до цього не ставився. Цікаво, що на розгоні теми зі зйомками
Куля в лоб, так куля в лоб.
до серіалу «Інгулець» сталося те, що не ставалося і після петиції, і після пікетів, і після монотонної дамбьошки у соцмережах та медіа. Якщо весь цей срач був заради цього, то вже добре. Міністр культури Ткаченко написав заяву про відставку.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет.
До висновків. Перше. Хочеться вірити, що державні підприємства та органи центральної влади, міські адміністрації, територіальні громади будуть тричі думати над доцільністю витрат у воєнний час і якісно комунікувати їх не постфактум, а поки ще не пригоріло. Друге. Хочеться вірити, що перед тим, як розносити і накидувати, українці навчаться хоча б вчитуватися у те, що вони розносять і накидують. І тут марно скидати провину на змученість від війни. Українці у соцмережах чудово щитпостили і розганяли нісенітниці в соцмережах задовго до повномасштабки. Третє, найважливіше. Українська нація потрібна на цій планеті не для того, аби затягнути з собою на той світ якомога більше московитів. Українська нація потрібна на цій планеті для того, щоб вижити, вистояти і поставити власний підпис з гербовою печаткою, а не з пролетаріями всіх сран, під однією з найгероїчніших сторінок історії людської цивілізації. На нас цей обов'язок покладено тією величезною жертвою, яку принесли і продовжують приносити українці щодня. Гідності нам усім! Дякую за перегляд. Незабаром побачимося.